Шановні клієнти, ну що, нарешті зустрічаємо разом із вами оновлену модель дуже крутого спортивного мотовсюдихода від CFMOTO. Звісно, це у нас CFMOTO ZFORCE Z950 Sport 4. 4 – це означає, що, звісно, 4 місця у салоні цього мотовсюдихода. І не можу не нагадати, що у KVADROHATA була така тестова демо-одиниця минулого року, і ми її дуже і дуже жорстко тестували з нашими клієнтами. Хто слідкує за нами, той бачив, як ми круто долали болото на цьому мотовсюдиході. Ну а зараз, дивлячись на цю модель 26-го року в новому кольорі Magma Red, я розумію, що це вже оновлена модель. З того, що помітив я зараз, це, звісно, змінена трохи передня підвіска, а також подивіться, які прикольні червоні акценти у салоні мотовсюдихода з червоною стрічкою. Ну і найголовніше це те, що, мабуть, не найголовніше, а найцікавіше, це те, що CFMOTO нещодавно в Мілані показали свої нові моделі, і там у них були встановлені нові кольорові дисплеї. І ось тут встановлений новий дисплей у порівнянні з минулим роком. І я розумію, що це той дисплей, який ми з вами побачимо на нових поколіннях 500 та 600. Виглядає дуже інформативно, прикольно, кольорово, ну просто супер. Також де подібне рульове колесо. Воно і було дуже приємним хватом, ну і зараз таким дуже зручним залишилося. В салоні також ми бачимо з вами амбієнтну підсвітку синього кольору. Також у нас дещо оновлені перемикачі в салоні, звісно, розетка під 12 вольт, ну і перемикання швидкостей. Також я хочу нагадати, що це справжній позашляховий мотовсюдихід, тому що є і понижуюча передача, і, звісно, кардани, редуктора, все по-справжньому. Також по техніці. Сюди встановлено V-образний двоциліндровий двигун CFMOTO, дуже надійний, а також просто як якийсь патрубок позаду, посередині, як у Бетмобілі. Це просто, як то кажуть, мед для вух. Такий патрубок, як ствол. Мотовсюдихід щойно після передпродажної підготовки. Ми його повністю перевірили, все змастили, прошприцювали всі 20 масльонок, зробили перший запуск. Зверніть увагу, яка у нього крута підвіска. Це у нього амортизатори нового покоління CFMOTO Advanced Suspension. Щодо фаркопу, то я думаю, що це для того, щоб його було зручніше лебедити, а не тягати причіп. Ще дуже крута опція, яка вже з заводу чекає на нових власників, це, звісно, величезний за розмірами багажник. Ми також їздили на цьому мотовсюдиході на пікнік з нашими клієнтами, і ми сюди вмістили те, що влізло в Mitsubishi Lancer аж до криші. Погляньте, такий багажник, повністю резиновий ущільнювач є, влага ніяк не попадає внутрь. І навіть є кріплення для вашого вантажу ременями. Цей коврик, він також знімається. Дуже надійно.